Три точки на мапі Португалії, куди я готова повертатись знов і знов, та ніхто мене не кличе. Почну з точки номер три – Алгарве. Так, так, я знаю, що зараз мене засудять за третє місце. Поясню, локація дуже гарна, але це південь Португалії, тож там для нас з Олафом жаркувато. Для прикладу, це я у січні купаюсь. Недосвідченому глядачеві може здатися, що в океані. Лот номер два. Лавровий ліст фа... Ліст. Лавровий ліс Фанал. Знаходиться він на острові Мадейра та є унікальним природним об'єктом. Він просто казковий. Посідає друге місце лише через те, що там навпаки холодно та дуже підвищений рівень вологості. Як бачиш, мені важко догодити із температурою. Але це вдалося нашому першому місцю – Національний парк Жереш. В цю локацію я просто закохалася. Гори з неймовірними краєвидами, річки, ідеальна, як для мене, температура, багато зелені. Саме там в Олафі прокинувся мисливець та вовк. А яка точка сподобалась більше тобі? Пиши в коментарях.